Всім доброго дня, слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мої бджоли. Ну, правда, бджоли не мої, бджоли сусідські. Прилетіли по мед до мене. Осталося ще тут кущ квіток оставив отакий, во, вже почало таке воно ставати тверде. Пересобачили куботою. Ну, отак тепер би доща ще трохи, хай би промочило. І це все діло перетрухало. Звісно, пилюка страшна. Земля суха, на чому світ стоїть. Так що, ну, а тут оставив я кусочок воно цих квітків. Ну, такі доволі прикольні квітки. І бджол на них капець. На слідуючий год куплю і посажу кругом города, щоб до мене бджоли прилітали. Так що, друзі, зараз хотів зняти коротеньке відео. Хотів би ще раз усім подякувати за підтримку і довіру. Рухаємося далі. Збираємо на двадцять перший автомобіль для третьої штурмової бригади. І по-іншому не можу, тому що, ну, якби не зверталися хлопці, то ми б цього б не робили. А завдяки тому, що вони роблять, ми і маємо можливість жити. Ті люди, які говорять, що все, вже ми не можемо, вже нема кому збирати, ну, все, чи донатити, все вірно. Люди також ви, ви, вичахають і кошти вони також не вічні. Ну, але ми працюємо, тобто той, хто працює, є якісь надходження, ми по чуть-чуть від себе будемо відщипувати, тому що трошечки люди путають, що таке держава, а що таке, ну, там ті, що керують державою, це зовсім різні речі. Держава – це всі ми разом з вами, і ми мусимо утриматися і утримати ворога, знищити його і вигнати його за межі нашої держави. Так що, друзі, поки ми разом об'єднавшись, ми можемо утримати і мусимо це робити для того, щоб перемогти. Так що, друзі, рухаємося далі, все буде добре, все буде Україна. На даний момент зараз валялися у мене старі камери вайфаївські. Ну, не старі, я їх давно купив. І зараз є можливість, приїхав один чолов'яга, мені зараз попробую їх підключити до телефону. Підцеплю, щоб були в мене ще пару камер, ну, щоб дивитися, що там і як, куди собака побіг, откуда прибіг. Так що зараз поцепимо в, так сказати, укромних місцях.
Хоч я привик людям довіряти, ну але не завжди воно все виходить так, як би хотілося. Ну, а хотів би ще зняти відео. От на даний момент зараз тепленько, така, е, така погода, як весною, і весна — це період, коли багато людей, е, які живуть в сільській місцевості і не тільки, навіть на дачах, е, купляють бройлера і його вирощують. Так як я бройлера тримаю круглий рік, хотів би зняти коротеньке відео і зробити наголос, чому я беру підрощеного або як брав суточного, що я робив. Так що, друзі, погнали ще у наш бройлерятничок і подивимося, що там у нас робиться. Ну що, друзі, хто пам'ятає, е, ця партія бройлера приїхала до нас другого числа. Ну і ще там деякі люди мені писали, як таке могло бути, що вони до тебе приїхали другого числа. Ну так вийшло, тому що трошечки в днях я е, ну, пропав і не завжди от якось воно так, ну, виходить, що в когось понеділок, а у мене вже вівторок. Ну, сьогодні у нас, кажись, не знаю, що сьогодні у нас за день, вівторок. Так що не пам'ятаю, яке сьогодні число. Але от хто пам'ятає, взяли ми бройлера і е, бройлер у нас підрощений. Е, важили ми, кажись, наш на третій день після того, як привезли, було кіло двісті. Ну, я думаю, що ми сьогодні також зможемо зважити. Просто не пам'ятаю, який сьогодні день, не можу зайти в телефон, щоб подивитися, але привик речі називати своїми іменами. І, на жаль, що є, то є. Так що, що я хотів би сказати? Так що ті люди, які беруть бройлера, от, наприклад, там весною, і беруть суточного, є там аптечка бройлера. Ну, кожен випоює там по-своєму. От, але є аптечка бройлера, в якій написано там <clears throat> з першого по п'ятий день, там ставимо байтріл, потім з п'ятого по десятий ставимо там чектонік або якісь вітаміни. І одинадцятий, дванадцятий день ставимо солікокс. От, що таке солікокс? Це коксидіостатик. І в основному є проблема, від коксидії страдає дуже-дуже багато курей. Але є ще одні моменти, є дуже багато болячок, які по кліні-, клінічним своїм, е, так сказати, як воно там правильно по-научному називається, вони схожі е, візуально, і коксидіоз, він, я не знаю, як він там е, відрізняється, але думаю, в нього теж є категорії, і коли от, е, от така чиста долівка, коли вони випорожняються, коли вже є момент, коли красні фекалії, ну то вже запущена форма, і то не є дуже печально, якщо зробити профілактичні процедури. І е, чому поїться там дванадцятий, ну, десятий, дванадцятий день?
Тобто до такого дня, ну, коксидія обично не е, ковбаса. І потім, а ми, коли беремо підрощену, так як ми беремо там на двадцять перший день, то ми поїмо там двадцять другий, двадцять третій профілактично, і потім два дня вітаміни. Я ставлю нутріл або, як же вони там називаються, ну, неважно. Тобто вітаміни, вітал там якийсь, ну, тобто от хороший комплекс такий вітамін, для того, щоб після любого препарата, який би ми не ставили, то є момент. Ну, є воно такий у нас ось один хрячок, ну, йому теж це вже не жилець, і хтось там жаліє, там питань не є, ну, то вже все. То теж може бути як і коксидіоз, але це не коксидіоз, і е, який прояв у нього ще з болячки буде, ми не знаємо. Але е, багато чого залежить від того, щоб курча було вакциноване і провірене. Тобто хтось думає, що випойка, це все, вона закриває всі питання. Ні. Є куча-куча вітамін, чи вітамін, є куча вакцин, якими люди вакцинують курку е, на підприємствах, тобто від ходових самих таких болячок, це там Маріка, Гамборо, Ньюкасла, там опухоль голови, курячий грип і багато-багато інших. Люди про це не знають і говорять, ну там ми ж ніколи, ну воно у нас ніколи не було, воно нам не потрібне. І буває, один рік візьмуть курча хороше, один рік не дуже. Ну, а також маточне стадо, яке росте, воно, воно також, ну, в період, коли воно вирощується, воно теж має свойство. От, наприклад, така курка, да, і вона, наприклад, буде йти на маточне стадо. Ну, це я так образно, ця не піде, понятно. І вона, <clears throat> вона готується, тобто їх і вакцинують, і випоюють, і коли йде якась болячка, заболіли, то вони лікуються. Але деякі болячки не виліковуються, а при, так, заглушуються. І вони вже генетично можуть передаватися із покоління в покоління, тобто від маточного стада через яйце будуть передаватися курчата. Так що для цього всього треба брати вакциноване курча. А зараз у нас осінь. І чим відрізняється осінь? Тим, що зараз курча вже не таке в попиті. Зараз тільки садять великі підприємці або такі люди, які займаються так, як і я, круглий рік і беруть там енну кількість курча. А ті люди, які масово брали, вони вже, ну, ті, що беруть там раз у сезон, вони вже не беруть. І зараз на цьому всьому також економиться. По-перше, маточні стада вже не ті, що були ізначально, які готувалися, це вже останнє яйце може бути. Ні, ну є там і підготовлюють інші стада, там, як для себе садять, там цілі ферми. Тобто там теж є свої моменти, там перше яйце, середнє, тобі ж в кінці, тобто коли виношується. Тобто ці всі моменти є і впливають на саме курча. Я колись також брав у своє время суточне курча, я також вмію його вирощувати. Ну, по-перше, <clears throat> був теж опікся на дешевому курчаті невакцинованому.
Заніс болячку і потім рік я не тримав фактично бройлера, прийшлося зайти в зиму і вимерзнути, щоб нічого тут не було, тому що коли ти постійно купляєш курча, то в тебе мікрофлора наслоюється, якщо навіть ти будеш тут робити і дезінфекцію. Ну, але я вже більше шести років беру у Наташі, у недрів бройлерної королеви. Тобто провірено все з тим в плані, що вона старається, щоб курча було вакциноване, і робить профілактичні процедури і ревакцинацію на дев'ятнадцятий день. Це все діло і більш-менш стабільно у нас це все діло і показує. За чотири роки Ютубу всі партії, які були куплені, вирощені, вони у нас. Тобто були моменти, там було, ми закладаємо десять відсотків падіжа, але якщо навіть десять відсотків падіжа, то це є, ну, для нас це є норма, тобто ми виходимо в плюс. Е, е, тому що, чому мінус десять? Тому що коли навіть вакцинується курча, то воно сто відсотків усе не вакцинується. Так що, ну, от такі є моменти, і хотів би, щоб кожна людина для себе зробила висновки, а також зараз температурні режими, вони скакають. Тобто ночі стають холодні, дні ще теплі, і відтоді це також провокує деякі моменти. І, ну, хорошо, коли є клімат-контроль, так сказати, є датчики, є обігрівачі, і стабільно підтримуємо одну і ту саму температуру. Тому що перепади температурного режиму також впливають. Хтось там говорив також по харчуванню, коли там купили курча, перевели на свої харчі, і там є проблема. Да? Буває, але може бути просто біг обставин або стресова ситуація, коли при транспортировці, тобто сама птиця, вона стресується в залежності від того, як ви її везете, в яких умовах і скільки ви її везете, також можуть проявитися якісь там болячки. От, вони там дрімали і ми їх возбудили. От на даний момент нам один плюс у нас в тому, що у нас поруч недалеко є можливість це все діло брати. От таке курчатко, зараз ми з вами його зважимо. Тобто, це виходить, другого числа ми його привезли, десь четвертого числа ми важили, четвертого числа було у нас вага, була у нас кіло двісті. І зараз ми візьмемо віса е, чи ваги і зважимо з вами, хто там подивиться, який день, е, оприділимося. Тобто я нічого не хочу там е, наговарювати, хорошо, там погано, це як би там воно не було, але е, зараз вас залишу з, з бройлерами, подивитися, як вони себе там почувають. Ну, а я е, схожу, е, візьму ваги і... Так, це я збільшу, о, зменшу, отлично. О, так поставлю е, селфі-палку, подивіться, як курчат, курчатка наші ходять. Ну, я ж кажу, одненьке, і все, і то воно, ну, це все вже то лідерди, буває ще кокцидіоз. Ну, це сама ходяча болячка, що ми від неї відштовхуємося, теж буває суша.
От, але в даному випадку, якщо у нас дев'яносто дев'ять відсотків, курчата всі приблизно однакові, всі жопаті, всі активні, всі їдять, все чинчинарем. Зробили профілактику від коксидіозу, як привезли два дня, пропоїли вітаміни. Ну, у нас вийшло три дня, а ловіт ми поїли, тому що у нас просто він закінчився. Я обично я п'ять днів поїв, але пропоїв три дня ловітом. І курчатко таке активне. Жопка хороша така, тобто їдять активненько. І зараз візьмемо віса і зважимо. Так, тихо, що там за кіпіш? Що там за кіпіш? Так що, друзі, трошечки прервався наш відосик. Позвонила мені людина і збився відосик. Так що, друзі, ящичок приніс. От. Ваги наші стоять. Нолик у нас є. Ми поки не кочегаримо. Ну, якби було суточне курча або температура не дозволяла, то ми б топили, але на даний момент поки не топимо. Так що один у нас дриж-пакет є. Ну і є такі доволі вже непогані курочки і півники. Тихо, тихо, тихо. Активні, крикливі, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. І маємо вже, ну, кіло шістсот. Було у нас кіло двісті. Не, не пам'ятаю. Я ж кажу, ми де десь, виходить, ми важили десь на четвертого числа. Опа. Так, одною рукою такі активні, що не можу зловити. Так що не хочеться лишній раз їх і напрягати. От маємо три чотириста, три шістсот. Це виходить е, кіло сімсот. Правильно? А ну, вилазь. Один більше, один. Ах, потікали обидва. Ну, ще одненько, ось курочка є. Курочка, йди сюди. Курочки менші трошечки. Тихо, тихо, тихо. Ну. Ну, курочка не менша, кіло вісімсот. Все, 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 не бійся. Кіло вісімсот. О, трохи позбивалися в кучі, не буду я сильно напрягати. Ну, є, привіс є, це теж треба контролювати. Рецептура нашого комбікорму. Як висіла, так і висить. <laughs> Трохи кособоком, ну нічого, а тут розірвався листочок. Так що от така рецептура, кому цікаво, будь ласка, е, вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро два і п'ять. Є десятикілограмові мішки, е, напрягли колись в своє время, хтось з мене там сміявся. Ой, що це? Стандарт Агро напріг, так, я напріг, тому що я постійно говорив, що дуже сильно хочу, щоб були мішечки, там несучка, свинячий, гровер, і стартовий по десять кілограм, щоб такі люди, як я, могли купити це все діло і також професійно змішувати для себе по рецептурам. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. О, Е, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, бо там людинка до мене телефонує, якось невдобно. Треба передзвонити. Так що працюємо далі, об'єднуємося. Сьогодні, думаю, перезуємо автомобіль, якщо прийде резина, замовив на ту і на ту. Допрацюємо, приведемо в порядок і будемо готуватися на схід. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, разом до перемоги. Всім гарних приростів, хто тримає домашнє господарство.